Одним з останніх святкування залишає ось цей чоловік. Це Сергій Олійник, відомий також у кримінальному світі за прізвиськом Умка. У дві тисячі двадцять першому році Олійника серед інших було внесено до списку ворів у законі та кримінальних авторитетів Радою національної безпеки і оборони України та накладено відповідні санкції.
Застосовано персональні санкції проти п'ятисот п'ятдесяти семи ворів в законі, відомих наразі у світі. Більшість з них знаходиться зараз не в Україні. А кількість тих, хто перебуває в Україні на волі, зменшилась вдвічі – з тридцяти чотирьох до сімнадцяти осіб. Сьогодні ми зробили все, аби ця цифра дорівнювала нулю.
Але ось пан Олійник вже у середині дві тисячі двадцять п'ятого року залишає святкування у компанії українських правоохоронців та їде на автівці зі спецсигналами, проблисковими маячками, якими мають право користуватись лише правоохоронні органи та охоронювані державою особи.